Вітаю вас, малята! Хто вміє слухати, той буде більше знати, бо інформація до нього йде. Вчись слухати і чути, вмій змовчати, бо щось пропустиш, не знайдеш ніде. Ми сьогодні в країні математики. Сонечко нам світить гарно, працювати будемо старанно, бо великі молодці. Ми вирушаємо в подорож до лісу, щоб провідати та пригостити наших друзів. Але щоб знайти гостинці, нам потрібно пограти в ігри та знайти до них дорогу. Я пропоную полетіти на нашому килиму літаку. Ой, подивіться, який він гарний, чарівний. Але, дітки, ми збиралися летіти, але він порвався. Давайте підберемо геометричну фігуру для нашого килима. Діти, давайте назвемо геометричні фігури та згадаємо їх усі. Ви молодці! Подивіться, поремонтуйте килим і згадайте геометричні фігури. А зараз, дітки, граємо «Подумай», якої геометричної фігури не вистачає, постав на місце. Поміркуй, поспостерігай. В тебе вийде. Килим поремонтували. Будемо летіти далі та виконувати завдання. Ось ми і прилетіли до лісу. Першою нас зустрічає сорока. Вона вихваляється, що все на світі знає. Покажемо їй, діти, що ми теж багато знаємо. Разом дружно зі мною! Я задаю питання, а ви відповідайте. Скільки всього місяців у році? Молодці! Скільки очей у людини? Скільки вогней у світофора? Скільки всього пір року? Назвіть їх. Скільки хвостів у зайчика? Що приходить після зими? Який зараз місяць? Який наступний? У якої геометричної фігури немає кутів? Дітки, скільки ніг у людини? А у тварини?
Летим, дітки, на килимі і граємо. Визнач час. На які частини ділиться доба? Назвіть їх. День, а потім настає. Думайте, думайте. Що ми робимо ввечері? Вдень. Що ми робимо зранку? Куди ми поспішаємо зранку з радістю, з інтересом, з цікавістю? Молодці! Вирушаємо на килимі далі, зустрічаємо лисичку. Завдання від лисички. Чарівні кульки. Порахуйте, дітки, від 2 до 6. 2, 3, 4, 5, 6. Молодці. Від 7 до 3. 7, 6, 5. Молодці! Від 5 до 9. Молодці! Самі впорались. Від 10 до 6. Молодці! І від 1 до 10. Рахуємо. Молодці! Завдання виконали. Вирушаємо далі, летимо. Але лисичка хоче знову з нами пограти. І наступне завдання нам пропонує. Дітки, давайте, ми зможемо разом. Граємо з лисичкою. Це гра віднімання чи додавання. Погляньте на малюнки. Це предмети задач, а ви повинні визначити, яку дію потрібно виконати – додавання чи віднімання. Зайчик на огороді зірвав капусту. Яку дію ми будемо виконувати, дітки? Лисичка забрала у зайчика горщик сметани. Яку дію будемо виконувати? Віднімання. Молодці. Горщик праворуч. Біля зайчикової хатинки виросли квіти. Яку дію виконувати будемо, дітки?
Додавання. Лисичкина хатка розтанула. Це буде дія яка? Молодці! Віднімання. Вовчик приніс зайчику морквинку. Так, молодці. Ведмідь забрав у лисички хустинку. Яка дія? Молодці. Собачка пригостив зайчика бурячком. Молодці! Вирішили всі задачі, впоралися. Дітки, ми сьогодні були в математичній країні, подорожували на килимі чарівному. Давайте згадаємо все, що ми з вами виконували. До зустрічі! Молодці!